Усе для молоді. В Кіровограді за сприяння благодійного фонду Станіслава Березкіна «Добротвір» планують відбудувати базу відпочинку педагогічного університету. Знаходиться вона у передмісті Кіровограда. На початку літа на її території проводили студентську республіку. Саме тоді ухвалили рішення її відновити. Коли почнуться роботи, знає Сергій Михайлін.
База відпочинку «Буревісник» розташована в районі лісопаркового масиву. Збудували її в 60-х роках минулого століття. Відтоді студенти педагогічного університету проходять тут спортивну практику.
Навіть зимою тут є лижні збори. Після 90-х років, коли фінансування взагалі на вищу освіту зменшилось, база залишилась на балансі суто університетському, і кошти на неї виділяються вже в останню чергу.
Відтак лад на території підтримують власними силами. Частину будівель розібрали, решта бачила лише косметичний ремонт. Місце унікальне для студентів, каже координатор міжнародного проєкту «Студентська республіка» Кирило.
Здесь вот чисто для студентов, это в черте города. Баз студенческих нет, так чтобы вот взяли по доступным, скажем так, ценам или вообще бесплатно впустили. Нет таких баз, абсолютно. Есть базы отдыха, на которые можно приезжать покупаться.
Одним з гостей цьогорічної студентської республіки був народний депутат Станіслав Березкін.
Мы сегодня первый раз обратили внимание на то, как наши студенты живут. Я здесь был там месяца три тому назад, и он сказал о том, что мы сможем помочь сделать так, чтобы здесь, ну, стало уютнее.
Було вирішено відновити та провести на території бази ремонт, аби вона стала цивілізованим місцем зібрань молоді. Сторони підписали меморандум співпраці. Необхідними матеріалами забезпечить благодійний фонд народного депутата. Вирішать також і питання водозабезпечення та електроенергії.
Чесно кажучи, ми раді тому, що знайшлася людина, організація, яка зможе докласти певних зусиль для того, щоб дати поштовх. Далі вже можна буде, якщо тут ми поновимо електрику, зробимо нормальні кімнати гігієнічні, то потім можна робити тут і інші якісь речі.
Лад на території наводитимуть студенти. Вже навіть окреслили попередній обсяг робіт.
В первую очередь мы хотим построить туалеты и душевые, это важно, и сцену. Вот. И с этого мы и начнем.
Сподіваються, що це місце стане постійним майданчиком для проведення різноманітних молодіжних заходів. Роботи планують завершити до кінця жовтня. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.